Це кров, так, ми на стінах вже повитирали, а тут, бачите, ще дівчата не дотерли. Звісно, я була тут, ми тут всі були, всі кудись бігли, лежали, ховалися, потім рятували людей. Усі люди загиблі саме тут. Тобто це був епіцентр удару, і саме тут всі загиблі. І 5 з 7 загиблих вони згоріли так, що їх можна було ідентифікувати тільки по ДНК. Робоча зміна, тому всі були на роботі. Це один з прильотів, який був. Вирва наповнилася водою. Вибуховою хвилею зачепила оцей лістовий цех, воно було понівечено, а потім вже там зібралася вода. Йшли отак: перший, другий і третій. Різниця між ними була десь там хвилина, три з них лягли на території підприємства, а четвертий за територією підприємства. Колись це був сучасний європейський цех, а зараз це, бачите, попелище. Ми прибираємо весь шлакоблок, який тут валявся, а потім є стіни, які треба валити, бо вона вже нахилилася, тому її треба прибирати. Усі ці балки попадали і понівечили, і їх треба вирізати і прибирати звідси. А вже потім це будуть ферми відремонтувати за допомогою крану. Це ниткошвейні машина-центри. Цех – це середина процесу виготовлення книжок. Тобто тут книжки підбирали, тут робили обкладинки, тут їх шили. Десь там 50 тисяч книжок тут загинули, але тут було більшість не готові книжки, а напівфабрикати. Це обладнання. З удару її підкинула і відкинула в сторону. А оцю машину, яка важить десь 10 тонн, взагалі розвернула поперечно. Вона стояла так впродовж усього цеху, і це її отак от розвернуло. Така була сила удару. Скільки потрібно було сили для того, щоб 10 тонн отак от підкинути і отак от її розвернути.
Друкарня втратила обладнання десь на 6 мільйонів євро. Друкарня втратила приміщення. І щоб його поновити, ну, мабуть, тільки палітурний цех треба більше мільйона євро, а ще є інші приміщення, де теж немає вікон, де побитий дах, стіни. Тобто це, мабуть, ще мінімум, може, півмільйона євро. Дуже багато матеріалів втрачено, багато книжок втрачено. Тобто, але головне – це втрачені люди. Ми втратили людей. І це те, що неможливо порахувати грошима. Це була кришкоділительна машина, а це був ламінатор. І оце дві людочки у нас тут працювали. Оце були дві найтяжкіші наші дівчинки, які були в реанімації. А зараз вони вже не в реанімації, але ще досить тяжкі. Живі, так, слава, дякувати Богу, вони живі. Оскільки ми займали десь приблизно 30% всього ринку України, то звісно, що усі видавництва це відчули. А газетний цех не постраждав. Тут увесь, так, для всього-всього, тут і газетний, тут і книжковий, тут увесь. А ось друк підручників. Ну, глобально не постраждав. Тобто у нас пробиті дахи, десь там стіни потріскалися, але глобально він не постраждав. Тому газети ми можемо друкувати і зараз. Зараз небагато газет, тобто до війни, якщо ми друкували десь 300 найменувань газет, то зараз їх залишилось там зовсім нічого. Це десятки. Тобто газети помирають. Це зараз герої. Люди, які зараз залишились друкувати газети, це одиниці. І тому кожен з них для нас дуже важливий. У нас є Слобідський край, у нас є «Заря», у нас є Харківські «Ізвєстія». Так, це такі наші найулюбленіші. І ми їх дуже цінуємо, ми їх дуже любимо, і вони завжди з нами, вони перші, хто кинувся нам допомагати. Бо, знаєте, є якісь партнерські відносини, а є така людяність якась. Це згарище було таке.
Щось вціліло, щось не вціліло, і доробляли ми вже на інших друкарнях. Процеси, які ми не можемо зараз робити в себе, ну, от палітурні, ми вивозимо на інші друкарні, і вони роблять, а потім повертають. Це перші книжки, які ми доробляли. Вони менш постраждали, ніж інші, більш напівфабрикатів збереглося, тому вони перші і дороблялися вже на інших друкарнях. В роботі. Оце книжки про принцес. Отак от було і отут дві завалини. Так. Це вже ми теж розчистили ці завали. Тут теж таке було все понівечено, щось було таке просто якесь покручене, щось було у дірках, тобто, ну, і ми вже поприбирали, так. У нас тут був картон на акліматизації, тому ми спочатку його забрали все, що можна було забрати, ще не згоріло, що пожежні не втопили. Тобто тут же багато чого не згоріло, але втопили, тому що треба було локалізувати вогонь. А вже потім, бачите, прибрали, щоб можна було ремонтувати. Ми сподіваємося частково відновити процес десь за 4 місяці, а повністю дуже хотілося б відновитися за півроку. Страшно було 23 травня, а зараз вже не страшно.
З Говардом ми на постійному лістуванні, і ну, процес вже пішов. Мені дуже подобається те, що це дуже такі, дуже конкретні люди, і вони працюють дуже швидко. І вже зараз ми відпрацьовуємо такий тристоронній договор, ми відпрацьовуємо наших постачальників. Його підтримки вистачить, ну, саме для того, щоб повернутися на рівень до оцеї трагедії. Не більш, але й не менш. Да, звичайно, це буде обладнання, як правило, як ми кажемо, бивше в використанні вже. Ну, по-перше, тому що нове обладнання дуже-дуже коштовно. І по-друге, тому що, як я сказав, чекати 4-5 місяців, поки вони його зроблять, це неприпустимо для нас. І ми беремо це, що вже існує, навіть не нове. І все, ну, навіть так виглядає, що ми здолаємо цю проблему, і ми вже на шляху.